Два квадрокоптери «Мавік три Т» та сучасне обладнання передали працівники Південноукраїнського енергокомплексу бійцям підрозділу Сил спеціальних операцій. Військові звернулися з запитом до ПАЕС, оскільки енергетики з перших днів повномасштабного наступу активно співпрацюють з оборонцями та намагаються оперативно задовольняти їхні потреби. Обладнання придбали в рамках безстрокової благодійної акції «Допомога захисникам України» за кошти колективу підприємства. Загальна вартість пристроїв склала понад мільйон гривень.
Висловлюю вдячність колективу Південно-Української атомної електростанції за допомогу, яку вони вкотре надають нашій частині.
Но у нас даже цифры и на вот той позиции, мы не могли даже на полтора-два километра взять.
Це зараз дрони. Раніше також були дрони, були приціли, які дуже якісно відпрацювали на одному із напрямків, де застосовувалися наші підрозділи.
И не знаем, что просто делаешь взлет, все, у тебе все классно, все ловит, картинка есть. Ты только взлетаешь, метров, наверное, пять отлетаешь, і вони якийсь нолик крепкий, крепкий слід.
Приціли до, до сих пір працюють і виконують свою роботу.
Чуть все, от його переворачує, він сразу резко падає.
І, це, і, і ця допомога також буде виконувати свою роботу в рамках оборони України і звільнення наших територій.
Мікросфері.
Пілот-аеророзвідник Арчі ділиться з працівниками ПАЕС відео, на якому показує частину своєї роботи. Він майже цілодобово відстежує лінію фронту з повітря. Робить це за допомогою дронів. Його пташки злітають високо в небо і звідти передають координати артилеристам. Далі вже справа техніки.
Мавіки, вони е, дуже надійні, з, з великими характеристиками, залітають далі, працюють краще і бачать далі. Ці, допустимо, Мавіки три Т, то вони намного, е, як би сказати так, далеко бачать, і це нам дуже допомагає виконувати нашу роботу. Вночі так само це дуже незамінима, незамінима річ, яку, на жаль, дуже мало у нас. Ну, дякувати вам, то вони у нас є.
Одержаним новим пристроєм захисники радіють і всіх деталей не розкривають, лише наголошують, що це підсилення додасть ворогу клопотів.